Час новин на радіо Лозова. В студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 14 червня. Починаємо випуск сумних новин для Лозівської громади. Загинув захисник з Яковлівки Ігор Харченко. Оборонець служив навідником механізованого відділення у військовій частині А-4744. Ворог обірвав життя Ігора Харченка під час виконання бойового завдання 8 червня поблизу населеного пункта Новодарівка Запорізької області. Полеглому було 44 роки. У рідній Яковлівці Ігора запам'ятали справедливим і працелюбним. До нього ставилися з повагою. Він був гарною людиною та надійним другом. Захисник виховував двох синів. Старший з них наразі теж захищає Україну в лавах ЗСУ. У Лозовій провели нараду, де обговорили кількість, поточний стан та утримання сховищ і укриттів. Їхній перелік опублікований на офіційному сайті Лозівської міської ради. Перший заступник Лозівського міського голови Олександр Житков звернувся до приватних підприємців, в закладах яких є підвали, з проханням в разі необхідності допускати туди жителів громади. Віцемер наголосив, у Лозовій та округах немає метро, а розмістити 90 тисяч населення в існуючих укриттях неможливо. Тому бізнесовців закликали перейняти досвід харківських колег, які дозволяли містянам переховуватися у кафе та інших закладах підвального типу під час небезпеки. У Лозовій для малечі оновили дитячий майданчик. Він знаходиться по вулиці Григорія Сковороди, колишня Ломоносова. Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував за підтримку благодійній організації «Турбота Харків», її керівнику Олексію Захарову та волонтерці Анастасії Купріяновій. Щодо дитячого майданчика, що розміщувався на території 8-го ліцею, освітяни повідомили, конструкції належали управлінню освіти, молоді та спорту. Після того, як ворожа ракета знищила ліцей, майданчики перенесли на територію інших закладів, в один з дитячих садочків та оздоровчий табір. Це робили перш за все для безпеки дітей, адже бавитися біля розбитого ліцею небезпечно. Друга причина – збереження комплексів. Учні Лозівського ліцею номер 10 на своїй шкільній клумбі збираються висадити 310 цибулин гладіолусів та амарилісів. Їх заклад отримав у подарунок. Ліцей став фіналістом конкурсу «Найгарніший шкільний цвітник України» від проєкту «Квіти для школи». У закладі очікують, що рослини розквітнуть восени на День міста. Ліцей номер 10 залишається у всеукраїнському проєкті і готується придбати ще більше цибулин квітів для клумби. Випускники ліцею, працівники, учні, їхні батьки для цього вже зібрали понад 11 тисяч гривень, говорять у закладі.
Новини Харківщини. На позачерговій сесії Харківської міської ради депутати одностайно підтримали рішення щодо перейменування трьох вулиць, скверу та парку Горького. Про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов. Зокрема, вулицю Плеханівську назвали ім'ям загиблого лідера фрайкору Георгія Тарасенка. Вулиця Державінська носитиме ім'я командира батальйону «Вовки да Вінчі» Дмитра Коцюбайла, вулиця Броненосця Потьомкіна – легендарного комбата та нацгвардійця Олега Громадського. А безіменний сквер на Конторській навпроти будинку номер 5 тепер названий на честь бойового медика Владислави Черних. Харків'янам, які мешкають на вулицях з новими назвами, змінювати прописку та документи про право власності на нерухомість не потрібно, зазначив мер. Крім цього, парк Горького перейменували в Центральний парк культури і відпочинку. Роботи з розмінування Харківщини тривають в посиленому режимі. Про це зазначив на апаратній нараді начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Силами піротехнічних підрозділів усіх профільних служб вдалося розмінувати майже 5 тисяч гектарів територій. Першочергово роботи проводяться на об'єктах критичної інфраструктури. Сапери розмінували майже 2250 кілометрів ліній електропередач, понад 260 кілометрів газопроводу та більше як 18 кілометрів водогонів. На жаль, Харківщина залишається найбільш засміченим вибухонебезпечними предметами регіоном країни. Спільними зусиллями маємо убезпечити місцеве населення від травмувань через ці небезпечні знахідки. Темпи необхідно тільки нарощувати, наголосив Олег Синєгубов. Зокрема, село Циркуни, що потрапило до переліку населених пунктів, які постраждали внаслідок збройної агресії російських окупантів, розміновано на 74%, а саме 428 із 581 гектару. Такі дані надав директор департаменту цивільного захисту Іван Сокол. Задля убезпечення пересування регіоном піротехніки обстежили та розмінували майже 870 кілометрів доріг та понад 178 кілометрів залізничних колій. За увесь час проведення робіт з розмінування Харківщини піротехнічні підрозділи виявили та знешкодили 95 тисяч вибухонебезпечних предметів. Це була остання новина на сьогодні. Переглянути відео новини від телерадіокомпанії «Лозова» можна на сайті Лозівської міської ради або сторінці ТРК «Лозова» у соцмережах Facebook та Instagram. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин.